Кожен рік ідемо і будемо йти. Він і я, і ти, всі разом до мети, разом до чудес, і знаємо, що десь наша зірка скоро запалає з небес, бо разом з ХПІ ми. Ха-ха! Разом з ХПІ ми. Давай! Друже, ти такий ще зовсім молодий, енергія пре дику силу пробуди. Яка наша ціль, хай знає світ, щоб Україна світила як софіт, бо разом з ХПІ ми. Ми з ХПІ всі разом! Разом з ХПІ ми. Наші серця б'ються як одне, українці, ми здолаємо все. Сила це ми, політех це ми, віримо в себе від літа до зими, бо разом з ХПІ ми. Ми з ХПІ всі разом! Разом з ХПІ ми. Ми всі разом, ми всі разом, є! Разом з ХПІ ми. Ми з ХПІ всі разом! Разом з ХПІ ми. Разом з ХПІ ми. ХПІ! Разом з ХПІ ми. Разом! Разом з ХПІ ми. Всі разом! Разом з ХПІ ми.
Вітаю! А з документами до вас?